Построились. А теперь как спортсмены, ноги по шестой позиции, медленно делаем линеечки. Сюда улыбнулись. Взрослые, вы знаете, что вы мои помощницы. Начиная от самых масеньких, сделать трюки на их подвесках, на тех по краям. Старшие взяли себе по одному ребенку, которого вы научите чему-то. Давай, давай, Кира, становись с той стороны сбоку и ребенка представь. Давай. Одна подняла ножку, вторая подняла ножку. Красиво, прогнулись стопы. Дай вот сюда. Прогнулись.
Одной рукой держимся за себя, другой за
Согни коленочки колени. Согни коленочки, согни колени. Молодец. Есть. Нажимай коленочки. Нет, не получилось.
Арина, Ангелина, согни попку. Все, ножки ровные, ручки отпустили.
Ножки вместе.
Лежим красиво, Арина, лежим. Тише, аккуратно, лежим. Улыбаемся. Поднимай, пусть она ножками прокручивается, ручками держится. Арина, а теперь держимся ручками, прокручиваемся. Давай. Прокручивайся, как мы с тобой крутились, давай.
Вот так, да.
Ручками держимся, все, ручки отпустили. Арина, голову в середину. Ангелина, голову в середину.
Вот так, да. Отпускай, стой, отпускай.
Ручки красиво, Арина носочки натянула, ручки красиво, пальчики, носочки. Ножки подняла, замотала, разножку красиво сделала, разножку раз висим, прогнулась, два висим, три, замотала ножки, ручку резко засунула туда, в плечо съезжает, вовнутрь ручку засунула, Что съехала, взялась. Ножку ту отмотала. Вперед и на попу легла. И вторую туда же назад. Нагнулась, ножки ровные. Я ножки ровные, ногой. Руку переднюю отпустила, которая возле плеча, руку отпусти. Которая возле плеча. Колени выровняй, сестра моя. Колени. Раз лежим, да, два лежим, три, поднимаемся, умничка.
Поднимайся. Поднимайся. Выкладывай ножку. Поднимаешься. Поднимайся. Давай, терпим. Давай, стоп, стоп. Давай. Помогу тебе. Вот, молодец.
Я з міста Маріуполь. Я готувалася до чемпіонату світу в Арабських Еміратах, але почалася війна, та я залишилася в підвалі, бомбосховищі, та ми не змогли виїхати з міста. Але дуже тоді готувалася. Змагання повинні були бути 8 березня, але, на жаль. Зараз підготовка проходить дуже гарно. Я готуюся постійно кожен день. Я їду з одним номером, гамак. Це арт. Зараз я їду до Греції. Це буде змагання з 18 по 20 жовтня. У мене багато суперниць, але я дуже сподіваюся, що буде призове місце. Але потрібно дуже багато працювати. А це, на жаль, важко. Багато травм, тому.
Зараз в якій формі підходиш до цих змагань? Щось турбує?
В мене травма коліна, дуже боляче, але займаюся.
Тобто на лікування немає часу.
Ні, немає зовсім.
Нарешті у тебе має здійснитися мрія представити країну. Наскільки це важливо для тебе?
Для мене це дуже важливо, так як я ще хотіла це зробити 2 роки тому, але не склалося. Тому зараз я дуже багато для цього роблю. Я дуже хочу виграти.
Ти в цьому костюмі будеш виступати?
Так.
Дуже патріотичний костюм.
Я 2 роки тому должна була в схожому костюмі виступати, але він залишився в Маріуполі та його більше немає. Тому ми вирішили пошити схожий на твій. Тому мрія, надіюсь, здійсниться. Я одна з України в даній категорії. Більше зі мною не змагаються українки. Тільки одна, так як я зайняла перше місце.
На чемпіонаті країни.
Так.
А це якийсь вид такий нестандартний. Тренерка сказала, що там багато хореографії.
Так, це арт, тому там складається номер з 30% повітряної гімнастики та 70% з хореографії. Потрібно багато танцювати, повинен бути образ, зачіска гарна, макіяж. Але, на жаль, у нас не всі вміють гарно танцювати, тому вирішили не всі їхати з арт-номером.
Ну, ти здебільшого взагалі-то в повітрі працюєш. Тут доведеться перелаштовуватись.
Так.
І як? Є якісь опасіння, хвилювання через те, що ти не дуже в своєму амплуа?
А насправді ні, тому що я в дитинстві займалася то одними танцями, то балями.
Потім у вас ще й поїздка в Італію планує.
Так, я теж пройшла туди з номером на гамаці, але це вже спорт. Там дуже багато суперниць, 20, 30, 40 суперниць, це дуже багато, але також є можливість виграти. Дуже хочемо.
Що стосується музичного супроводу, це все ж таки міжнародні змагання. Може, там має бути обов'язково якась іноземна пісня чи неважливо?
Ні, там цього не прописано. Можна брати свою будь-яку, але є одне спостереження, не має бути російської музики зовсім.
Це вимога від України чи це міжнародна вимога?
Міжнародна.
Все ж таки світ розуміє, що відбувається.
Так.
І які в тебе композиції?
В мене Україна – це я, та у мене немає дому.
Змагання у Одесі пройшли дуже круто. 35 призових місць привезли мої повітряні гімнасти. Це дуже-дуже класний результат, тому що багато гімнасток вперше були на сцені, це був дебют у багатьох і все одне перше, друге та третє місця. Крім того, наш центр повітряної гімнастики та акробатики «Fly&Dance» отримав 3 гран-прі як сама найсильніша студія, як сама активніша студія. Ну, сильніша – це ми набрали найбільш балів зі всіх студій загалом на підсумку. Сама найактивніша студія, багато було номерів та учасників від нашого центру повітряної гімнастики «Fly&Dance». І приз зрительських симпатій як найактивніші вболівальники. Цього разу наші батьки таку підтримку організували, що просто вау.
Круто. Як зараз проходить підготовка до чемпіонату світу, скільки везете номерів і, ну, як налаштовуєте себе представити країну?
Це дуже важко. Живемо у тренувальній залі, постійно тренуємось, багато часу на документи, на подачу заявок, яких бумажок, музика, відео, тобто подача елементів, тобто багато роботи, крім того, що є у тренувальній залі. А в Ужгороді було дуже важко змагатись. У кожній категорії віковій та по уровню підготовки було від 20 до 30 Конкурентів, які змагались за перше, друге, третє місце. Усі інші просто учасники. І лише перше, друге, третє місце у своїй віковій категорії, хто отримав, той попав до збірної України і має право представляти Україну на змагання в Греції, в арті. Це лише моя донька Єфімова Ангеліна на гамаці. В неї перше місце, і вона їде до Афін, там буде представляти нашу країну в арті. А до чемпіонату в Італії їде одразу 4 номери. Клименка Ксенія на полотні, вона взагалі новачок, другий раз виступала там на полотні. На гамаці в неї був більш опит, вже майже рік вона виступає і в неї друге місце, вона прямує до Італії. Сідарук Поліна займається 2 роки на полотні, третє місце і пройшла до збірної, буде в Італії. Єфімова Ангеліна гамак профі. Вона буде також в Італії представляти старшу вікову категорію. І дует на кільці з українською тематикою теж пройшов на ура. Насправді дуже важливо для кожної дитини, для кожного батька, мати, які, а для мене, як для тренера, так це саме те, що треба, тому що ми 2 роки тому, коли почалась війна, не змогли прийняти участь у чемпіонаті миру в Еміратах, тому будемо тут старатися, намагатися отримати все, що можна з цього.
Ангеліна сказала, що там є вимога, на чемпіонаті світу не має бути російських пісень, так?
Це вимога взагалі на всіх чемпіонатах на території України, а на території Європи вони теж підтримують і навіть не допускають спортсменів російських до змагань. Тобто російської там не буде учасників. Ну, мабуть, не повинна бути.
А, дивіться, а білоруси?
Не бачила у списках теж.
Теж не має бути.
Ну, не бачила у списках їх. Бачила, що мінімум 20 конкурентів на змаганнях у Греції. І там представлена і Греція, і Германія, Італія, Венгрія. Ну, багато країн, але Росії не бачила.
Ви казали, що на змаганнях в Ужгороді різниця була у віці, так? Наші дівчатка були менш досвідчені?
Я подавала своїх гімнастів, як правильно робити, год-два підготовки, а мої 1,5-2 года максимум займаються, це аматори. А там в аматорах приймали участь ті, які займаються з досвідом 5-6 років, тобто ті, котрі вже пройшли і аматорів, і напівпрофі, і профі, навіть в еліт потрапили, але, як я могла зрозуміти, Всі хотіли зробити дуже сильну збірну країни, щоб ми там отримали саме кращі місця. Тому моїм дівчаткам було дуже важко змагатися, але все одно 4, 5 призових місць і чемпіонат миру, і один, і другий ми будемо представляти там. А в профі теж змагались дівчатка, ті, які вже є тренерами, котрі працюють і виступають у категорії еліти майстер. І тому в категорії профі це зазвичай 3-4, ну максимум 5 років було важко змагатися з тими, хто займається 6, 7, 10 років і працює тренерами. Але все ж таки і там, і там мої дівчатки, гімнастки пройшли.
Ви нещодавно їздили, так, на змагання?
Так, в Ужгород.
Розкажи, які там в тебе результати і чи ти задоволена, як там все вдалося?
У мене третє місце та за участя.
І як там все пройшло, як суперниці?
Ну, дуже гарно.
Як давно, розкажи, ти займаєшся і чим тобі цей вид спорту так, ну, сподобався?
Я займаюся 2 роки, і мені подобається, тому що тут дівчатам можна познайомитися.
Я готуюсь зараз до Італії. Я пройшла гамак. Я роблю номер на гамаці. Ну, треба його дуже усложняти, тому що ми змагалися в Ужгороді, і там були діти дуже сильні. З категорії профі, полупрофі, а ми з аматори.
І що ти зараз додаєш якісь трюки чи що?
Тяжкі трюки, ускладнюю номер, щоб зайняти якесь місце.
Це буде твоя перша поїздка спортивна за кордон?
За кордон так, перше.
В складі збірної України виступати, чи є якісь хвилювання, переживання, щоб представити гідну країну?
Так, дуже хвилююся, я боюся їздити. Я ще ніколи не була за границею виступати.
Ну, хочеться.
Хочеться, дуже хочеться спробувати перший раз.
Ви нещодавно і в Ужгороді були, і в Одесі були, так?
В Ужгороді це був відборочний чемпіонат до Італії, а в Одесі це був просто чемпіонат. В Ужгороді був відбірковий чемпіонат на чемпіонат світу.
Задоволена, як виступила?
Так, я задоволена, але в мене тільки одне місце.
Яке?
Друге місце.
І ти пройшла?
Так, я пройшла.